Не плачте, ну чого ви плачете? Чого ви оце розходилися? Що воно за цибуля така італійська, що від неї тільки й плачеш?
Да, рыдает.
Не можна ні натерти, ні нарізати. У нас від учора залишилося ось скільки фаршу. Ну покажіть, ма.
О,
Он скільки фаршу, небагато, індичачого.
и тесточко.
Оце ось замість тісто свекруха не викидає ніколи, залишилось. І ми думали, гадали, що з нього зробити. І оце зараз видумовуємо на ходу, що воно буде. Дивіться і ви. Додали моркви сюди, сирої, сирої моркви. Натираємо дрібно-дрібно, щоб протушилася.
О, середину надо, надо.
Добавляйте.
Так.
Оце катаємо зі свекрухою та вже й сумніваємось, може буде дуже товсте тісто, як скрутимо.
Не тесто, а рулет будет толстый.
Рулет товстий, а я кажу, протушиться, будемо довше тушити. А вона каже, як ви кажете, мо хто що порадить, мо хто що порадить.
Вот и весь фаршик пошел наш сюда.
А це тільки руками. Взяли отаку ось пательню. Невелика й не мала, дайте я покажу людям, чи чиста, чи миємо ми, бо писали, що кавоварка не мита. Так, це наче чиста, не стидно людям показувати.
Оце, да.
Трохи змастили оливковою олією і тепер нарізаємо такі типу трояндочки. І викладаємо в пательню.
Ой.
Ось дивіться, бачите? Щаслива жінка стоїть. Щаслива, що має можливість приготувати.
Обед готовил. Да.
О. Кладемо сюди томатний сік такий густий, трохи сметани, теж все залишки. І зараз додамо води і спецій. Добавили все, що тільки можна. Петрушка, орігано, паприка, перець мелений, перець гіркий. Ну, коротше, все. Якісь були ще приправки до м'яса. Ну, зробили одним словом, а ну покажіть оцей коктейль.
О, да, вот бачите.
Коктейль. Так, отакий коктейль. І ним зараз будемо заливати наші трояндочки. Заливайте. Ставимо на великий вогонь, закипить, потім прикрутимо і будемо тушкувати скільки?
На маленький. І отдыхай.
Хвилин сорок?
Да меньше.
Десь півгодинки. Як будемо їсти, покажемо вам.
Да. Що у нас вийшло?
Та, вийшло, знаєте, яке смачне. Вже пахне, ще не готове, а вже пахне. Погляньте, який красивий обід у нас вийшов.